Вітаю на одинадцятому каналі «Час новини». Ми продовжуємо висвітлювати події Дніпра, області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. До сорока шести зросла кількість жертв російського теракту в Дніпрі. На місці трагедії завершили розбір завалів. Нині конструкції перевіряють на аварійність. У віддалені під'їзди вже повертають газ. Міський голова Борис Філатов організував закриті збори для жителів розбомбленої багатоповерхівки. Докладніше про долю будинку та компенсацію постраждалим дивіться далі в сюжеті.
Давай еще второй раз.
Сьома доба трагедії. Люди й досі несуть до місця влучання російської ракети квіти, лампадки та іграшки. Кількість загиблих від російського теракту зросла до сорока шести. Ще дев'ятеро вважаються зниклими безвісти.
Погибли здесь родственники, погибли здесь мои знакомые.
Почтить их память, попросить, попросить прощения, конечно, за этих уродов.
У дворі розбомбленого будинку кипить робота. Комунальники забивають вікна плівкою та О С Б-панелями, привозять нові склопакети. Міським коштом міняють вікна. Поки тільки в тих під'їздах, де конструкції стовідсотково не постраждали від удару.
Вчера установили порядка двадцати трёх окон. Э, Сегодня, думаю, установят тоже порядка тридцати-сорока. Завтра и воскресенье, да, пока мы не закончим, да, будет.
Там, де це можливо, вже запущене теплопостачання, є світло. Газовики приводять до ладу комунікації та під'єднують під'їзди.
Будет восемь подъездов с газом сто процентов сегодня и еще четыре, я думаю, Днепрогаз запустит завтра, послезавтра.
Розпочалося інструментальне обстеження будинку. Впродовж найближчих тижнів буде відомо, які під'їзди відремонтують, а які знесуть. Місцеві кажуть, розібрати можуть принаймні два під'їзди.
Вчера сказали, что третий корпус первый подъезд и пятый корпус первый подъезд будут разбирать. Все остальное пока экспертиза будет.
Попри це, мешканці під'їздів поряд з епіцентром влучання все ж наводять лад в оселях. Беруть найнеобхідніше, але меблі поки не вивозять.
И мы уже были, прибирали, забили окна. Батареи теплые, вода есть. Пока ничего не забирали.
Пока ничего не забирали, пока только собираем вещи со шкафов, со всего.
Бабушка Прожили наша очень надеется, да, всю жизнь прожила здесь, поэтому очень надеется, что удастся, ну, а там будем посмотреть.
Міський голова Борис Філатов заявив, комунальники беруть на себе витрати на поховання загиблих, лікування постраждалих і для понівечених осель оплату за перевезення меблів. Також для зруйнованих квартир спишуть борги за комуналку. І до уваги мешканців зруйнованої секції. В руїнах знайдено велику суму грошей. Вони перебувають в соборному відділенні поліції. Кошти віддадуть тому, хто назве точні дані – суму, валюту та упаковку. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І С Б У затримала агентурну мережу, яка може бути причетною до обстрілу житлового будинку в Дніпрі чотирнадцятого січня. Одночасно виявили сімох наводчиків, які працювали на російське Г Р У. До жовтня вони знаходились у так званому режимі сну, потім агентів активували для коригування ракетних ударів. В них знайшли вибухівку і докази листування з ворогом. Затриманим загрожує довічне ув'язнення за державну зраду.
На пол, на пол, на пол! На пол, на пол,
Пересилали все за допомогою одного з месенджерів. У подальшому дані йшли до Генерального штабу Збройних сил Р Ф для коригування наступних атак. Навідники збирали інформацію про об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі в районі, де чотирнадцятого січня ракета влучила в житловий будинок. Наразі проведено низку обшуків, вилучені документи, мобільні телефони з листуванням, які підтверджують протиправну діяльність. Навідникам повідомлено про підозру за фактом державної зради в умовах воєнного стану.
І зранку окупанти завдали ракетного удару по Краматорську. Снаряд впав поблизу дитячого садка. На місці прильоту утворилася величезна вирва. Вибуховою хвилею у квартирах повибивало вікна. Військові також попереджають про можливий ракетний удар, який готова нанести Р Ф з кораблів та підводних човнів. Про це попереджають в оперативному командуванні «Південь». Через шторм противник провів ротацію катерного складу, але ракетоносії залишаються на місці. Серед них два підводні човни, пуск з яких складніше виявляти нашим силам протиповітряної оборони.
Буде він точковий або масований, це вже буде залежати від стратегії ворога. Вона може бути різною. Наразі ми також спостерігаємо, що це через шторм є певна ротація корабельно-катерного складу, але ракетоносії залишаються на місці.
Одна людина загинула та більше сотні будинків пошкоджено. Такі наслідки ракетного удару по Кривому Рогу на вихідних. Зараз люди оговтуються від пережитого та потроху відновлюють понівечені оселі. На місці події побувала наша кореспондентка Софія Куценко. Більше подробиць від неї далі.
Невпинно комунальники розгрібають бетонні завали. Це все, що залишилось від маленького будиночку після ракетної атаки в одному з приватних секторів Кривого Рогу. Місцеві згадують, як все було.
Сильний звук, сильний вибух, сильна е, хвиля вибухова. Вибігли на вулицю, е, ну, хто чи є, хто живий, спитати, бо е, постраждав сусід.
Будинок пана Сергія знаходиться через один від епіцентру події. Його чоловік власноруч побудував двадцять років тому. У той роковий день ударною хвилею будівлю мов підкинуло, згадує Сергій, пошкодження є ззовні та зсередини.
Повилітали всі вікна, внутрікомнатні двері, дах зірвало. Всередині теж пошкодження, і стеля, і все. І, да.
Тріщини пішли по
Є тріщина в стіні.
Без вікон, з понівеченими дверима та пробитим дахом стоїть хатина, в якій живе бабуся Лілії. В момент удару жінка була удома, коли всередину оселі полетіли скло та уламки будинку. Стареньку дивом не зачепило, зараз вона у безпеці, гостює в онуків на іншому кінці Кривого Рогу.
Из-за шока она и не поняла особо, что произошло. И, ну, сейчас мы ее забрали к себе, то есть, ну, обстановка нормальная, ну, ничего. Как бы хочет, конечно, вернуться домой, не знаю, годен дом к эксплуатации, то есть жить можно в нем или нет, не знаю. Как бы приходили, описывали все, что там нам нужно, сто листов шифера, стекло.
У побитому приватному секторі навіть в робочий день доволі людно. Мешканці переважно гуртуються біля намету волонтерів та стоять в черзі на допомогу. Серед них і Ольга Андріївна. Пенсіонерка зараз отримала шифер, аби перекрити дах. На черзі вікна і двері. Сподівається, що потроху відновить оселю та радіє, що сама залишилась неушкодженою.
Ну, такий звук був, що, ви знаєте, я навіть не злякалась, я не встигла злякатися. Я тільки подумала, думаю, наверное, у мене стіна рухнула. Это э, не, сравнить ни с чем нельзя, ви знаєте. Это кошмар.
Необхідними матеріалами мешканців забезпечила влада. На місці постійно чергують волонтери та комунальники. Вони формують списки на матеріальне відшкодування, ліквідовують наслідки обстрілу та надають людям необхідну допомогу.
Технікою допомагають і щодо підвозу, вивозу, і, звісно, е, юридична допомога щодо оформлення е, потім е, цих е, фінансових відшко- відшкодувань, а також і психологічна допомога, звісно, е, бесіда проводиться з людьми, тому що це стресова ситуація.
Внаслідок обстрілу пошкоджено понад сотня осель. тридцятитрирічного чоловіка росіяни вбили у будинку його батьків. Туди він просто приїхав у гості. Ще один мешканець дістав поранення. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині ніч була спокійною, обійшлося без ворожих атак у всіх громадах області. На Нікопольщині сирена лунала понад одинадцять годин та, на щастя, минулося без обстрілів. Це п'ята в районі спокійна ніч за останні півроку відтоді, як росіяни почали бити по ньому з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. І далі в нашому випуску дивовижна історія порятунку. Тренер врятував свого дванадцятирічного вихованця під час ракетного удару по багатоповерхівці на Перемозі. Від вибухової хвилі він був заблокований у напівзруйнованій квартирі та дивом лишився неушкоджений. Як усе було в той трагічний день? Наша наступна історія.
Я саме заліз, тут ще плита впала, я так зрозумів, що це плита, яка була козирьком на під'їзді. По ній, по кондиціонеру я заліз на оцей козирьочок, по решітки заліз на третій поверх. З тої сторони палали машини, і дим йшов якраз сюди.
Юрій, ризикуючи життям, рятував свого вихованця. Сам хлопець вибігти з палаючого будинку не міг. Їхня квартира усього за декілька метрів від епіцентру вибуху. Через густий стовп диму та купу скла пробратися було неможливо, а від ударної хвилі під'їзд перетворився на руїни.
І дві плити ніші впали на стіночку і зробили такий, як трикутничок небезпеки. І саме звідтіля вже він вийшов на мене, я його витягнув. От ми добігли сюди, схватив за верхній одяг і спустив хлопця вниз, які його вже тут приймали.
За декілька хвилин до удару Юрій проходив усього в двохстах метрах від будинку. Чоловік був одним із перших, хто одразу побіг до місця влучання. Саме цей момент чітко пам'ятає й дванадцятирічний Ростислав. Хлопець в момент вибуху був на кухні та займався з репетитором. Коли зрозумів, що сталося, каже, не розгубився, одразу вдягнувся та зібрав речі.
Павербанк, зарядка, українська мова, а, батончик Снікерс і п'ятсот шістдесят гривень, які я наколядував. Відразу ж ви- ви- вийшов до коридору, а, подивився спочатку у сторону кімнат наших. Більше було страшно за собаку та кота.
Він казав, що немає чим дихати, що дуже багато пилу, дуже багато диму. І він мені кричав в трубку: "Мама, сходин немає".
Ця фраза останнє, що почула в телефон Надія, мама хлопця. Каже, після цього на зв'язок син більше не виходив. Жінка в той момент була на іншому кінці міста. Вона працює реаніматологом в одній з лікарень Дніпра. Каже, навіть не повірила, що ракета прилетіла у її будинок.
Це були, мабуть, мої найдовші двадцять хвилин мого життя. Я бігла, бігла і кричала "Рост". Коли я приїхала, то дитина вже була на безпечній відстані. І зустрілась я з ним вже на набережній, і ми обійнялися. І він був весь В пилюці. Те, що на ньому жодної подряпинки, маленька дірочка на штанях, як він виліз через ті уламки. Я вважаю, що він все-таки герой.
Улюбленців Ростислава також врятували з-під завалів через декілька днів. Зараз родина Ярошенко тимчасово мешкають у знайомих. Рюкзак та сумка, яку Надія взяла на роботу, усе, що залишилося з речей. Та Надія вважає, головне, що син залишився живим. І точно знає, що в їхній родині тепер з'явився янгол-охоронець Юрій. Його героїчний вчинок вони точно не забудуть.
Не знаю, яким силам треба дякувати за його е, такий оберег. Дуже вдячна тренеру за його спасіння. Це, це, ну, я не можу підібрати слів вдячності.
Якщо ви хочете допомогти Надії та Ростиславу, на вашому екрані номер рахунку, на який можна переказати кошти. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Російська ракета повністю знищила квартиру дніпрянки Наталії Аніскевич. Вціліла лише одна кімната, саме в ній у момент вибуху і перебувала родина жінки. До зруйнованого будинку зараз приїжджають мало чи не щодня, аби знайти свою кішку. Історія ще однієї сім'ї, що пережила трагедію. Далі.
Ось е, холодильник наш і е, кухня е, жовта. Це наша. Ну, ось, ось перша, е, друга і третя там, де шторка наружу. Це наша квартира.
Це і все, що залишилося від квартири Наталії. Жінка згадує, у день вибуху вони разом із сином та чоловіком збиралися провести вихідний у сімейному колі.
Ми були в одній спальні, а чоловік в іншій. І десь скільки там, п'ятнадцять тридцять п'ять. Був, ну, ми, ми повинні були виходити. Ми.
Вибухова хвиля одразу ж вибила всі вікна та міжкімнатні двері у квартирі. Схопивши дитину на руки, Наталя з чоловіком кинулася до тамбуру. Однак вийти з квартири не вийшло.
А в нас за дверима то вже нема нічого, там прірва.
Після цього сім'я Наталії одразу повернулася до спальні. Це єдина кімната, яка вціліла у всьому будинку. Звідти сім'ю і діставали рятувальники.
Нас знімала пожежна машина, але з тієї сторони. Ми, вони там попиляли все дерева і якось добрались. І зняли, ну, без нічого, не живі.
Дивом серйозних травм Наталя та члени її родини не отримали. Відбулися порізами, синцями, саднами та сильним шоком. Наразі уся сім'я мешкає у родичів.
Зараз нічого ще не відчуваєш, тому що це не усвідомлюєш.
Є, є де жити і, і все.
На місце вибуху подружжя приїжджає майже щодня. Тут вони шукають ще одного члена своєї родини.
Чотири дні вже шукаємо четвертий. Четвертий? Да. Шукаємо вже нашу кішку. Може, якщо хтось знайде, ну, ніхто не може нічого сказати. Ні пожежники, ні Д С Н С.
Надія знайти улюбленицю Наталю не залишає. Каже, якщо її сім'я вижила в цій страшній трагедії, то дива таки трапляються. Головне – до останнього вірити у них. Валерія Малихіна, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
Охочих здати кров не менше. В одній з дніпровських лікарень сьогодні організували акцію «День донора». Це потрібно для українських захисників та поранених цивільних, яких доправляють у лікарню області. Зараз вона вкрай необхідна тим, хто постраждав під час ракетного удару на Перемозі. Як долучитися? Про це далі.
З самого ранку в одній з лікарень Дніпра збирається черга. В день донора містяни прийшли здавати кров.
В первую очередь, это для меня опыт, потому что как-никак я учусь в медицинском колледже для того, чтобы знать, как будет проходить данная процедура.
Колись мені потрібна була кров, мені здавали. Треба здавати, треба допомагати всім. Якщо ми всі разом, <laughs> то ми єдині.
Через те, що тут акція, вирішила прийти сюди допомогти. Дуже багато поранених, які потребують донорської крові, плазми, багато людей, які постраждали цивільні. Вони всі потребують крові, дуже багато потребують, тому треба здавати всім.
Багато охочих допомогти не лише військовим, а й цивільним, які постраждали від ракетного удару чотирнадцятого січня.
Сказали, що це, здається, кров для тих е, людей, які постраждали під час е, вибуху в Дніпрі, ну, коли ото кляті русня вкинули ракету, то я вирішив, що ну, людям треба допомогти, якщо треба кров, то мені воно нічого не варто.
Медики кажуть, що День донора в Дніпрі проводять раз на три місяці. Через військовий стан та велику кількість пацієнтів зробити це частіше дуже складно. Сьогодні планують зібрати понад сто літрів крові.
Це дуже важливо, щоб і поповнити запас крові, і врятувати життя тих, хто до нас поступив з крововтратою. А це дуже багато людей. Біля п'ятдесяти літрів крові влили людям, які потерпіли ракетний удар на Перемозі. Я дуже всім вдячний за те, що вони допомагають.
Здати кров можуть всі охочі від вісімнадцяти до шістдесяти років. Мінімальна вага для допуску – п'ятдесят кілограмів. Також донорами можуть бути іноземці, які мають документ на постійне проживання в Україні. Знайти адреси пунктів здачі крові можна в соціальних мережах. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. На заводі «Інтерпайп Сталь» запровадили екологічний моніторинг викидів у повітря за європейською методикою. Така система визнана найуспішнішою в нашому регіоні. Завдяки їй зафіксували, що викиди сталеплавильного виробництва заводу майже вдвічі менші за світові стандарти. Про перспективи екомоніторингу далі в нашому матеріалі.
Результати екологічних заходів, що проводили минулого року в Дніпрі, підбив Департамент екологічної політики міськради. Про це розповіли на «Інтерпайп Сталі». Саме тут впровадили новітню систему моніторингу викидів вуглецю.
Работу с компаниями группы «Интерпайп» мы, городская власть начала еще пять лет назад. «Интерпайп» нам передал пост мониторинга воздушного бассейна безвозмездно. Мы продолжаем плодотворно сотрудничать до сегодняшнего дня.
Компанія «Інтерпайп» запровадила систему моніторингу викидів парникових газів за європейською методикою. Вона більш точна і враховує в десятки разів більше критеріїв, ніж пострадянська. Спочатку її впровадили на «Інтерпайп Сталі», інноваційному сталеплавільному заводі, який побудовано за жорсткими екологічними стандартами одинадцять років тому. Показники нижчі, ніж в аналогічних європейських підприємств.
Ми отримали показник, який майже вдвічі кращий за аналогічні європейські підприємства. Це трохи більше ста кілограмів парникових газів на тонну продукції.
Нова система базується на контролі викидів С О два усіх матеріалів на виробництві. Враховуються безпосередні викиди парникових газів при виплавці сталі та ще й викиди при виробництві електроенергії, феросплавів, вогнетривів, металобрухту та інших ресурсів, необхідних для сталеплавільного виробництва. Всього понад сорок матеріалів та ресурсів. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.
У комунальному підприємстві «Теплоенерго» триває перевірка котелень. Так, наприклад, по вулиці Руденка котельня надає тепло понад шести десяткам будинкам. Додатково опалює одну з місцевих лікарень. Установку за цією адресою вже змогли модернізувати, аби енергоощаджувати. Власне, встановили нове помпове обладнання, потужність якого компенсує роботу чотирьох старих. При цьому вони споживають менше електроенергії. В котельні на Надії Алексієнко працюють три котли, які обслуговують п'ятдесят чотири будинки та три медичні установи.
Цього літа в міжопалювальний період була проведена заміна конвективної частини котла.
Таким чином ми уникаємо наднормативних витрат газу, а також електроносіїв. На цей рік, на міжопалювальний період, вже запланований капремонт частини магістрального трубопроводу опалення.
В Дніпрі зафіксували новий температурний рекорд. На Водохреще було дванадцять градусів тепла. Проте абсолютний максимум січня для нашого міста дванадцять з половиною градусів, який спостерігався в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, залишається. На вихідних же в Дніпрі похолодає. В суботу день очікується чотири градуси тепла, вночі температура знизиться до нуля. У неділю вдень плюс три, вночі мінус один і в понеділок вдень термометри покажуть нуль, а вночі один градус морозу. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.